Телемагазин «PROVENCE» піклується про вас, тому що ми завжди хочемо, щоб ви почували себе в комфорті, в красі, в прекрасному світі. Тому ми для того, щоб вам в цьому допомагати. І сьогодні таке оснащення декоративного доповнення до вашого образу і підкреслення усіх ваших деталей у образі. Ми пропонуємо вам чудові сумки, декоративні, але вони не тільки декоративні, вони ще також містять в собі дуже багато таких функцій, як універсальність. На перший погляд здається, що це дуже й дуже маленькі сумки, але ні. Пропоную вам подивитися, що в них всередині і як вони наповнені. Ми звикли, що зазвичай нам потрібно така, знаєте, або занадто велика сумка, або занадто маленька. А потім в ту маленьку сумку в нас не вміщається щось таке габаритне, що нам потрібно дійсно з собою взяти. Наприклад, книга, так? От, або там якась маленька косметичка. Або якась маленька сумка, яка нагадує клатч, в неї поміщається лише телефон та гаманець. То саме такі сумки такого розміру, вони містять в собі от саме те, що нам потрібно. По-перше, давайте звернемо увагу на ланцюги. Ми бачимо, що пасочки можна носити як ось і в такому варіанті, так? Тобто вийти, я вийду, тобто вийти на прогуляночку, або ж міститься в ось такому варіанті, коли ми можемо носити на плече або через плече. Тобто ось так. Але щоб носити саме в такому варіанті, вам потрібно збільшити ваш пасок. Тож, зручніше носити ось так або в руках. А головне, що якщо вам раптом один з ланцюгів заважає, його можна зняти, і він не буде вам заважати. І ви можете вільно нею користуватися і не відчувати дискомфорту. Давайте подивимося, що у нас знаходиться у внутрішній частині. Ми бачимо, що ми маємо хвильку, блискавку і маємо ось такі кнопки, які ділять на відділення. Це у нас перше відділення, ви бачите. Це у нас друге відділення. І, звичайно, найбільше відділення – це у нас третє відділення. Воно аж ось таких розмірів і меж. Нагадаю, що це у нас екошкіра, ось така вона за глибиною. У нас це екошкіра, розмір її 21 на 14 і на 24 сантиметри. І сьогодні ми вам пропонуємо бордо та білий колір.
Код товару S027. Мені дуже подобається, що міститься ось такий ланцюжок незвичайний, правда, що він переграє, заграє. І ви, звичайно, в таку сумку з таким доповненням і з такими допоміжними місцями можете складати будь-що, що вам подобається. А головне, що найбільша частина сумки знаходиться у нас під нашою хвилькою. Тобто буде дуже складно комусь туди протягнути свої рученьки, якщо він захоче щось у вас вкрасти або щось для вас таке важливе. А ось такі допоміжні, ми бачимо кишені, вони у нас не такі великі за розмірами, як головний той, що з хвилькою, але сюди також можна помістити щось важливе. Давайте я пройдуся, візьму обидві сумки, щоб ви подивилися, як же ж вони поєднуються. Я обожнюю світлі кольори, і мені наразі подобається біла сумка з коричневим ремінцем. Ну, тому що вона зараз мені дуже пасує. А також мені подобається саме ось бордова сумка. Це якщо ви захочете поєднати або з сукнею якоюсь, а поєднати або з красивим таким брючним костюмом, так? Але що ту, що ту сумку можна дуже красиво поєднувати. Також маємо тут коригування. Ви бачите, так, що пасок коригується. І давайте приміряємо з одного боку, подивимось, і з іншого боку. Красиво, правда? Надихаюче. Можна обирати, можна як завгодно. Дами зазвичай люблять тримати сумочки ось так. От стали, вдягнулися красиво, взяли сумку і все, на вечірній променад. Правда, дівчата? Так, і давайте ж поговоримо за ціну. Ми бачимо, що ціна наразі дуже і дуже приємна. Це 1500 гривень. Але не сьогодні і не для вас, тому що ми для вас хочемо тільки найкращого. Тому ціна буде становити прямо зараз 1099 гривень. Це ж надзвичайно приємно, тому що сумки, які виготовлені з екошкіри, дуже важливо, що це не справжня шкіра, бо ми ті, хто береже природу. Зверніть увагу, що дуже зручні, дуже вмісткі, не зважаючи на свій такий негабаритний розмір. Це саме ті розміри, які нам потрібні, тому що в них можна помістити що завгодно, навіть канапку якусь сюди можна покласти з собою на роботу, а то й не тільки канапку, а ще покласти і Якийсь судочок, так, з їжею. Тож не зволікайте, тому що у нас обмежена кількість на такі сумки. У нас новий такий, знаєте, набір, нові пропозиції, нові, але їх зазвичай розбирають дуже швидко, тому у нас тільки дві такі красуні, тільки такого кольору. Раджу вам зробити цей дзвінок, знаєте, такий вирішальний у вашому житті. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки та безкоштовна доставка, що дуже важливо. Тому поки ви маєте таку можливість за такою ціною, а якщо ви не можете обрати, який колір, то я раджу замовляти одразу дві пропозиції, тому що коли ви замовите собі дві пропозиції по одному чеку за однією накладною, ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Але якщо це прямо зараз під час ефіру в цю хвилину і по одному чеку. Тож нагадаю ще раз, код товару S027. Ми будемо рухатися далі, продовжувати радувати, тому що у нас ще є багато пропозицій, від яких ви, 100% не зможете відмовитись. Тож ми для вас, а ви для нас. Не перемикайтеся. От така рима у нас вийшла.